Розумієте, я, я не професію живу. І навіть коли навчаю, зараз дуже модно там писати, казати, я це бачу довкола, там навчаю професії нового часу, навчаю професії майбутнього. А я не навчаю професії. От не навчаю професії. Я людей навчаю бути собою і мати зв'язок з ресурсами для проявлення своєї місії. Бо коли ти осмисляєш свою місію життя, то ти її реалізуєш через будь-яку професію. От в чому суть. А професію краще, звичайно, вибирати ту, яка, резонуючи з вашою місією життя, по кайфу, <laughs> вам по кайфу і гарно монетизується в матеріальні результати, коли ви не шукаєте, за що поїсти, в що одягнутися, чим е, побавити своїх дітей, ви не думаєте про ресурси матеріальні. Вам резонує така формула стосунків з реальністю?